Шелі це непогано. Шелі без атаки. Ну просто чітко. Чітко, просто чітко. Бонжур! Я сьогодні хочу тут зробити собі челендж, грати в рулетку з ускладненням. Ви все побачите. А ми починаємо. Що може випасти з 98 бойців? Мені самому цікаво. А ну, що випадає? Господи, хоч би не якісь там Мортіси спраутів. Це погано Шелі, а яке ускладнення мені, га? Ну, Шелі це не дуже, а якщо не буде атаки, то це капець. Це, ну, капець. А, супер класний челендж Шелі без атаки. Ну просто молодці. Ладно, сам собі таке вибрав, давайте починати. Знаєте, зразу поняв, що я, ну, особенний, і я не фармлю банки. Я забираю баночку і йду назад. І в першій катці мене вбивають, клас. Так смішно просто дивитися, як Мортіс бачить, що мене, він зразу, в нього інстинкт самозбереження. Він мене атакує, мені все одно. Він мене настільки боїться, він заляканий мною. Я йому навіть кривди не наніс, він мені навіть нічого не зробив, я йду помагаю челам. Ну Мортіс це просто отдельний вид искусства, ну це easy він. Ми виграємо, і я дякую тімейтам, соло виграв за мене. Соло? І що мені випаде? А ну. Мені цікаво просто, що може дати після Шелі класно. Опа-на! Що за ускладнення мені дають? Звісно, буде печально, якщо не буде атаки. Або ходити вообще не буду. О, якщо я не буду ходити, то толк мені з цього персонажа. О, ну це легко. Я Ліляндру йду легко вигравати, бо ульта це не тяжко. Не напав Мортіс, то я, як обичній Лілі, просто в крису тікаю. Мав я би допомагати, бо ж Шелі, типа, вже застане, а я його мав ультою добити легко, але помагаю Мортісу, вбиваю Едгара, Мортіс тікає. Клас. Ми вбиваємо цю вже команду і в нас топ-2. Ну, легенький, по суті. Це класно. У нас нападають чели жорсткі, ну там мені тяжко, не тяжко його вбивати, просто затапую два рази, втікаю в гаджет, на нас бикують, і я тікаю. Але я вам розкажу секрет. Розумію, це буде як отлинювання, але в мене просто відео не записалося. Я можу навіть це не враховувати, можете не враховувати. Я просто вставлю, але в мене просто реально відео не вписалося. Я апнув ще косарь на Шелі, щоб було типа красивенько. І випадає мені саме класне, що. Як завжди, ви знаєте, що випаде, ну супер не жадні пацани, вони знають, що давати. От іменно такі подарки. Ще один хаос дроп з БПшки. Ради контента мені не жалко і бачу отакий тут сюрприз. І що мені випаде на цей раз мені просто що? Лілі, Шелі, Мортіс? Ні, надіюсь, не Мортіс, дай іншу образ. Дай іншу. Шетну, а яке завдання?
Завдання може, надіюсь, без ульти, бо ульта, по суті, все одно. А лучше без гаджета. А. Ну, йдемо грати. Перші катці мене на easy вбивають, а пацани дохнуть легше, ніж треба. Що, Бері вбили, Спайк здох, бо він без бафів, клас. По катка я не знаю, що так легко, бо по суті вони мене всі перебивають. На easy при тому. Ну, ми просто, я б'ю крізь стіночкою, добиваю, Мортіс загризає. Ми ще раз виграю, low HP його Бейерс вбиває. Коротше, я не знаю, катка не тяжка, по суті, якась. Я вбиваю, мені чел Мортіс дефає мене, я йому свічку покладу. Ну, катка легка, я не знаю, що зробили. Якісь боти попалися. Ну, тяжкості ноль. Це легко, це мені подобається, щоб всі такі катки були. А що далі мені випаде? Угу. А, нічого не буде хорошого, надіюсь. Чи не надіюсь? Пенні. Ну, Пенні нормально, пацаниха, давай без ходіння, тоді все класне буде. Відеоролик, я ще буду радуватись тімейтам кожного разу. А, без ульти, ну це легко. Ідем. Тут якесь м'яско почалося, ну я щось вбиваю, щось не вбиваю, коротше, в мене толку ноль. Ну, як завжди, по суті, за Пенні я вообще не розумію, як грати, по суті, перс від ульти, і то, якщо ти її наб'єш. ШД це вообще не підходяще, я вбиваю. Пацан здох, прес F, на нас бикує Діно, ну ми живемо. Завдяки Мортісу, бо Мортіс його відлякав, той зразу поплакав, пішов. На мене якийсь пес нападає, ну я його вбиваю. І Мортіс живий, і ми виграємо. Все, легко. І що далі? Ну, мені кажеться, далі прикольніший і класний боєць. Що може хуже бути? Я не знаю, тільки Спраут, який на 1000 кубків. Бонні? Ну, Бонні це легкий перс, Бонні це імба. Дай без ходіння, давай. Я готовий мучити сьогодні. А, без гаджета? Ну без гаджета це розплюнути, господи. Ну як грати так тяжко, на ній вообще грати не легко. Перс вообще імба. Ми зразу виграємо, на нас нападають, а в мене інтернет глючить, класно. Завжди я радувався таким моментам, коли в мене teammate low, ми живемо на Божій силі, той Міко я не знаю, що зробив, Боже, слава Богу, вона пропала. І то добре. Іду відганяти пса, до наша нам того пса немитого, брудного. А тут вообще м'ясо і в мене інтернет глючить. Ну, я дуже радувався тоді. Я ви знали, як я радувався. Там, звісно, матів стільки було, але це нічого. Ми живемо, Вольт теж Сігма. Ми в атаку йдемо, Міко дефаю, стараюся. Пацан бас вообще за мене забув, то я радувався. Живемо. А бас, бачу, не забув про мене і вбиває. Спайку вообще насрати було, тому ж Сігма він.
І тут далі жорстке якесь м'ясо, я не знаю, як тут грати. Но ми живемо. Спайк, слава Богу, він такий Сігма існує. Я за нього 5 свічок бафістому покладу, бо гіпербафі його зарішав. Тут ми живемо. У мене тут файний інтернет. Я, слава Богу, що я його добив. І супер ульта від мене. Лега ульта. Вбиває все, що треба. Ми тут виграємо, звісно, завдяки тімаю. Ми виграли. Все, думаю, відео хороше вийшло. Всім гарного дня і всім пока. Оцініть монтаж ПЖ.